Ми сьогодні вже повертаємося додому. У нас була чудова лідерська майстерня, у нас були гості, у нас були партнери. Ми розібралися, куди можна інвестувати кошти, як вони працюють, розібралися, що таке фінансова грамотність. І тому наступна лідерська майстерня у нас буде уже в травні місяці, тому ми запрошуємо вас усіх. Приєднуйтеся, але не зволікайте, пишіть якомога скоріше, тому що кількість місць дуже маленька, і ви отримаєте саме тут оцей концентрат. Ви будете знати, де працюють ваші гроші, під яким відсотком, як можна їх виводити і як можна сюди запрошувати людей, щоб отримувати не тільки пасивний дохід, а і активний.
Это тоже относительно наших партнеров и гостей, те люди, которые любят отдыхать у нас в Западной Украине, в Буковеле, в Яремче, в этих местах, в эти прекрасные, чудесные вид, который есть здесь, в Карпатах. Вот, мы вас приглашаем, мы вам можем предоставить возможность отдыхать за минус 20% стоимости, которую вы видите на букинге. Это очень выгодно, это очень удобно. И если вам это все понравится, мы вас приглашаем стать самыми активными партнерами в нашей команде.
Нам це подобається,
Нам это нравится,
<laughs> ми рекомендуємо, тому приєднуйтесь.
и мы вас приглашаем.